Робимо з Xiaomi, робимо Samsung. Заходимо в налаштування. Перше, то, що я хотів вам показати, це заходимо зараз. Наприклад, першу та екран. Знаєте, в Samsung натискаєте один раз, коли екран виключений, вам показують параметри. Нажимаємо завжди активний екран. Додаємо, наприклад, шукаємо собі свою тему. Наприклад, во, моя тема. Тут можна вибрати колір, який буде текст. І буду показувати повідомлення, во, заряд і сповіщення. Нажимаємо "Застосувати". І нас, коли буде включатися телефон, і коли при нажатті, то у нас буде відображатися годинник. Дуже класна функція, я собі включив. Так, де робочий стіл. Перше, ну, дивіться, перше, щоб зробити текст Samsung, нажимаємо робочий стіл і вибираємо меню програм. Не класичне, а меню програм, де, о, дивіться, во. Ви поняли? Так само в Samsung можна робити. Включаємо меню програм. Ну і пропозиції програм там. Во, і все це нам не треба. Тут можна фон вибрати, ну я вибираю як цей. Я обираю цей. От я вибираю темний. Темний. Мені. Ой, я не зробив. Так, темний і от так. Все, застосувати. Все. Тепер у нас трохи ліпше відображаються іконки. Ну, і щоб воно більш було трохи похоже на Samsung, то якщо ви хочете, закачайте програми для Samsung. Я зараз не хочу закачувати, але просто введіть Samsung. Во. І це все. Дивіться, оці всі програмки кладете якусь секретну папку десь і кладете оці всі програмки, оці непотрібні збираєте, і замість тих програмок ставите Samsung програми. Все, готово. У вас тепер Samsung телефон. По інтер'єру ніхто не пізнає, але по вигляду зовнішнього ми його не змінимо. Хіба що якщо купити чехол і його так трохи зробити так, щоб було більш похоже на Samsung. Але ми все одно не зможемо зробити, бо Xiaomi більш телефонів мають камеру посередині. У мене, наприклад, камера посередині, я не можу зробити, щоб було більш похоже. Бо Samsung немає таких телефонів, у яких камера є посередині. Або такого вигляду. Все. Камера, ну камера, я надіюсь, всіх добра. Бо Samsung найліпші камери. У мене найліпша камера. У мене дуже добра камера. Во. Все. Ми тепер зробили Samsung телефон. Ми можемо так робити.
Во, бачиш. І можемо робити. Во, чекайте, що я включив за фу. А, я не можу вам це показати. Є ще, і коли ми виключаємо телефон і тапаємо по екрану, у нас появляється годинник. Перевірте, це реально. Всім пока.